Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 27 грудня. Прийшли ось до ялиночки. Нарешті нам пощастило прийти тоді, коли вона світиться. А то завжди приходимо, так вона вимкнена. Або світла нема, або ще щось. Тут ось бачите, інсталяція ця теж світиться. Хоча на відео, мабуть, не дуже і видно. Сьогодні якась погодка така трішки пасмурна. І воно якраз обід, ще не вечір. Це якби вечором, то, мабуть, було б гарно видно. А так поки що не дуже видно. Люди гуляють, але людей щось не дуже багато. Воно температура така десь 0, плюс 1, сніг трохи розтає. Воно не дуже приємно ходить. Трохи на санках катаються, трохи сніговиків ліплять. Ось така інсталяція. Ялиночка гарна. Люди ось ходять, фотографуються. Музика грає. Сподіваюсь, YouTube потім мені не запропонує вирізати цей шмат відео, де музика. Так, а тут ось дивіться, на санках катаються. Ось один хлопчинка летить. Ага, чуть не перекинувся. Нормально. Вон далі ще там он теж їде один. Так, зараз ще туди до озера трохи далі підемо. Ага, ось ще теж летять. Ай, чуть не збилися. Ага, якраз в дерево, да? Нормально.
Так, а ось прийшли вже і до озера. Там, воно, видно, полоса вже ковзанку робили. Льод уже трохи зверху підтанув. Так, ну на льод ми йти не будемо, бо ноги намочити не дуже хочеться. Так, ось тут по кругу походимо, поспостерігаємо. Людей щось якось і не дуже багато. Я пам'ятаю, позаминулий рік так, ну тоді більше снігу було і мороз трохи був, так людей тут дуже багато було. А сьогодні якось не дуже багато. Там воно видно, воно трошки далеко, там на буграх вон люди, і отут ось люди. Трохи далеко, да? Тут ось взагалі такий шматок уже сніга майже немає. Так, підемо ще щас трохи далі туди. Так, прийшли тут ось трохи лід уже розтанув, качки плавають, трохи по льду ходять, трохи плавають. Зараз тут ще ось збоку сніговичок, сніговичка вам ще покажу. Снігу небагато, сніговиків ліплять, воно ліпиться разом із травою, з листям, з усім. Таке нічого. Все одно ці сніговички недовго простоять, скоро все розтане та і все. Ось такий красень стоїть. Так, зараз ще вон туди на міст підемо, подивимося, що там у нас. Так, води мало, вода уходить, до весни, мабуть, вже нічого і не буде. Там он де будка, дивіться, зробили смужку таку в стилі української вишиванки. Ось таке коротеньке відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Бережіть себе, до зустрічі!
Summer love.